Це до вас було звернення.
Звичайно. Е, е, сума не озвучувалася взагалі на батьківських зборах.
Угу.
Приблизно казали по двісті п'ятдесят гривень, так?
Угу.
Ну от і все. І більше,
Але ну, аргументуйте, навіщо він тут? У вас дуже красивий вход.
звичайно.
У вас, е, я рахую, що тут абсолютно. Ну, а якщо я захочу, наприклад, попасти до вас, я теж не можу.
Значить, там буде дзвіночок на дверях, на воротах дзвіночок, ви зат- позвоните і все.
Мгм. Я просто, да,
А, закон, а законність встановлення?
Законність встановлення.
встановлення закону.
Зараз, секундочку.
А, ви все вже підготували, я
І ви рахуєте, і ви
Ні,
бачу.
рахуєте, всі батьки погодилися з цим?
ні, я просто, я просто дала відповідь на цей лист, правильно?
Дає відповідь.
Секунду. Значить, е, шановні батьки середньої групи дзвіночок, надаємо відповідь на ваше колективне звернення щодо встановлення замка на воротах Д Н З номер сім. На виконання наказу Міністерства освіти і науки України від шостого січня п'ятнадцятого року номер два щодо заходів безпеки в навчальних закладах згідно пункту один п'ять наказу управління освіти Ужгородської міської ради номер два від нуль п'ятого нуль першого шістнадцятого року про безпеку навчальних закладів міста у шістнадцятому році, на виконання рішення двадцять сьомої сесії п'ятого скликання Ужгородської міської ради дев'ятнадцятого нуль другого п'ятнадцятого року номер шістнадцять двадцять два про програму безпеки закладів освіти на п'ятнадцятий-шістнадцятий роки, рішення першої сесії сьомого скликання Ужгородської міської ради двадцять третього дванадцятого п'ятнадцятого року номер сорок шість про зміни та доповнення до програми безпеки навчальних закладів міста у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках.
Я тут перезвоню.
Значить, згідно рішення загальних батьківських зборів, які відбулися, було вирішено встановити, ну, але не вирішено, обговорювалося це питання, щоб встановити замок на воротах з метою здійснення заходів безпеки у місцях перебування дітей дошкільного віку, забезпечення безпеки дітей та обмеження доступу на територію закладу осіб, які не задіяні в проведенні навчально-виховного процесу, безхатченків, бездомних тварин та з метою посилення контролю за недопущенням внесення до приміщень навчального закладу вибухонебезпечних та інших предметів, що можуть становити загрозу здоров'ю життю.
Ці постанови і сесія — це не є законні підстави для встановлення замків. Тут.
Добре, але якщо більшість батьків хоче,
Ну і що?
А якщо м- більшість, а якщо частина не хоче, то як?
ну, але
Так батьки — це батьки, а, а вільний доступ, а вільний доступ до.
Це має бути стопроцентні, а якщо, да. До приміщення.
там нас і не буде. Дивіться, зранку до дев'ятої, до півдесятої ворота будуть відкриті. Це не буде з-, зранку до ночі закриті, да, двері.
Тобто,
Ну, якщо є такі рішення, вони ж мають обезпечу- забезпечуватися міською, е, правильно?
Так, на, на, ви як ви гадаєте, що як ми можемо забезпечити охорону?
Ну, в місті. Ну, так місто, ну, раз ви таке прийняли таке рішення.
Я не приймала це рішення батьків.
Ну, а є у вас протокол, який підписаний
а ще, а, а,
От вони збори проводилися, але протокол там ведуть батьки, а вже потім...
батьками? Як протокол ведуть батьки?
а, а ще, ще таке питання.
А...
От сесія рішила, а вона вам виділила кошти?
Так. Так.
Я за це питаюся.
Звичайно, ні.
Ну так, оце основне.
Це, е, але...
Рішення батьків.
Тобто вони рішили, а гроші не, ви, не виділили,
Вони щось вирішили?
Так.
А хто вирішив?
Тобто ви будете проти... Е, Ну так сесія це що?
Е, Сесія вирішила забезпечити. Яким чином? Вони не кажуть, яким чином забезпечити безпеку.
А охорона у вас є?
Ні.
Охорона є у вас? Сторож у вас є?
Ні, звичайно, у нас сторож є.
Він працює вечором чи цілий день?
Але сторож, він вдень, а в другий, а в інший вночі міняється.
Для чого?
Але сторож не несе відповідальність за життя дітей.
Ну. Як не несе? А за що він несе?
Він несе відповідальність за майно садочка.
Ну правильно.
А охорона несе без-, е, відповідальність за охорону дітей. Але в нас охорони такої нема.
А у вас сторож десь тут, бо ми його не бачили, зайшли.
Сторож є. Ну, десь він може і вийти по потребі, так? Ми ж люди всі.
Угу.
Ну, він є, звичайно, що він є.
Ні, ну ми е, прийшли вам повідомити, що кодові замки не треба ставити, тому що
А якщо ключом будуть відкривати?
Ну так, але доступ будуть мати тільки ті батьки, які тут.
бо це,
Якщо, наприклад, хтось інший хоче, получається, що якщо на наступний рік прийдуть до вас нові, вони теж мусять придбати. Да? Тобто них зразу ж хотять вони це чи не хотять, вони змушені.
Старша група, старша група виходить, передає ці ключі чи що іншим діткам.
Угу.
Все.
або це є державна установа.
Це не факт. Це майно, це, виходить, людина придбала за свої кошти і має комусь отдати.
А, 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 хочу вас перебити.
Получається, що їх мають придба... купити, да?
Ні, нічого. Е, все, що є в садочку, майже все. Все за кошти батьків.
Це ми знаємо. У мене є запити, є відповіді про те.
Ну, ну, а тоді, а тоді в чому питання, якщо вони ключ залишать на, теж на садочок?
Ну, це не факт.
Ви, ви, ви ж ви, виходить так, що держава не оплачує нічого, да?
Є, наприклад, якщо людина не захоче, вона не залишить. Ви не заставите людину лишити чи не лишити. Він просто забере її собі. І що? І виходить, що людина, яка прийшла, вона змушена буде купити. Хоче вона чи не хоче, але вона буде змушена придбати цей ключ.
Ну, я думаю, це не така велика сума, за яку, яку людина не може...
Ну так невелика сума придбати.
Тому що вдома губляться теж ключі, дублікати пішла, зробила.
Я це розумію, але це змушення купити.
Альона, Альона, а як твердження нашого мера Богдана е, Євстафійовича, що більше коштів не треба давати батькам?
Обов'язково.
Ні, ну чому більше? Він виділяє на то, що, але на миючі, наприклад, ми забезпечені папером, ми забезпечені, але він не може всі садочки і школи забезпечити зразу. Це дуже...
Як то не може?
Ну а як може?
Це, це держава.
Це держава.
Якщо, якщо держава. Е,
Та, е, вибачте, я хочу сказати, що по, як він, то вже більше я, нас є забезпечення від е, мерії, як дотепер було.
Да, це правда.
ну, будемо
От так що...
Це ніхто не спорить.
говорити так, не треба порівнювати, як було і як, як є.
Ні, чому не треба? Чому не треба?
То, е, треба, треба порівнювати з тим, що як має бути. От воно має бути так, значить воно має бути так.
Ну, е, може він... Так, може він і стремиться, не може, а він і стремиться, щоб було так, як так, щоб ми не платили, да, щоб батьки, але це зразу не можна зробити. Ми аж Москва не строїлась, як кажуть, так?
Ну правильно, правильно.
Е, ще, е, ще в мене таке.
Нас цікавить, що чи перерахував гроші, якщо не перерахував, значить це рішення сесії, воно не, по, не, не повинно бути задоволене. Все.
І вирішили у вас батьки, виходить, да?
Так.
Самі його. А якщо ваші батьки ще щось придумають, ну, наприклад, щось хочу
Басейн викопати, вообще щось.
Басейн у нас є.
зробити, да. Ні, ну, наприклад, хочу щось, ну, от, наприклад, є в когось якась прихоть, зібрали більшу частину підписів, і законно це чи, чи незаконно виходить, що це не має значення.
Е, е, дивіться.
Вирішили батьки, значить, має бути. Вони вирішити можуть тільки у себе вдома.
Да, звичайно.
Якщо вони хочуть щось зробити, вони можуть це робити вдома.
Звичайно. Але, але це, що вони пропонують, це йде на обговорення всіх батьків.
Ну, але ви ж розумієте, що для того, щоб встановити, має бути сто відсотків.
Я розумію.
Тобто всі батьки мають погодитися. А то виходить, що частина погоджується, частина ні, і значить другу частину ви змушуєте.
Мало того, що батьки.
Ви змушуєте їх придбати. Що ви вирішили?
Ну, це я не знаю.
Давайте так, що ви вирішили? Ви будете встановлювати цей замок?
Поки ще нічого, поки ще нічого. Я можу от зачитати, я відповідь даю, так?
Угу, угу.
А вже там іде дійсно ще далі на обговорення батьків.
Ну, я, ми вам так скажемо, якщо не буде сто відсотків, ми демонтуємо цей замок. Просто щоб ви не... Ну, ми прийшли по-хорошому до вас, тому що є батьки, які проти. Коли буде сто відсотків, коли буде сто відсотків, тоді можете встановлювати.
Я знаю, я знаю.
Ну, ми не будемо заперечувати тим, що якщо це буде, всі батьки погодяться.
Мало того, коли воно буде законно.
І коли воно буде, да. Якщо воно буде...
А законно, як ви маєте на увазі законно?
Ну як, е, згідно чинного законодавства.
Ну, я, наприклад, доступу не буду мати, виходить. Я захочу, наприклад, до вас піти і далі.
Там, якщо так на то пішло, там буде дзвоник, так? Ви
Ну
Ну, сторожа немає, ми
зателефонуєте.
це вже, це вже
У нас
прийшли, сторожа нема.
обмеження.
постійно сторож.
Ну, ми не бачили його.
Якщо то він, значить, унизу прибирає огорожу.
Добре, ми зараз подивимося, хорошо?
Або це, або це вже обмеження у вільному доступу.
Да.
Обмеження.
Приїде скора чи приїде, наприклад, міліція, вона буде чекати доти, поки її не відкриють.
Да.
Ну, якщо, якщо не...
А ви ж тільки що казали, що сторож от може вийти по особистим потребам.
По особистим справам.
Ви ж тільки що це
Значить,
Ну, а якщо не буде?
сказали.
дзвоник буде не лише в сторожа, і в мене буде, і в, на кухні буде.
А якщо вас не буде?
Я
Чи кухня в робочому халаті буде бігати на
Ну, Тетяна Михайлівна.
Там є й помічники
вулицю під дощем?
Ні,
кухарі, там є й
А вони
давайте
помічники.
мають право
домовимо,
Тетяна Михайлівна.
виходити?
домовимося так. Коли воно буде вирішено всюди в державі, що ми закриємо всі державні установи замками, обвішаємося Бог знає чим, тоді ви поставите замок. А до тих пір, до тих пір приходиться ходити із кувалдою і збивати ці замки. Навіть в прокуратурах. От зараз підемо чуть-чуть далі.
От в прокуратурі можете збивати, а в садочку ні.
Ми в саду збиваємо. А чого в садочку ні?
Це теж державний заклад.
Садочок, садочок теж так.
Це державний заклад.
Ну і що?
Ви, ви переживаєте за
Як
Ми
дітей,
і що?
переживаємо за безпеку дітей.
ми теж, ми теж, ми теж переживаємо.
Ну, раніше, раніше,
Батькам доступ вільний.
Давай, давайте будемо переживати за дітей не тільки в цьому закладі, а й на вулиці. Давайте їх привчати е, жити в рамках закону. Я, я рахую так.
Ну, то треба почати вже з, з вулиці вчити, так?
Правильно, правильно.
Тому що і собак запускають тут деколи, коли калітка відкрита.
Ні, давайте так, треба починати з садика, тому що коли вже починають батьки давати кошти на все, а потім їх освоюють через державний бюджет і, і кладуть собі в кишені, а потім в
ну, у вас є сторож, який може спокійно.
Це в мої компетенції не входить.
є-декларуванні, а потім в є-декларуванні показують, скільки вони коштів освоїли.
Давайте починати. Ну, ми, ми ж прекрасно розуміємо, що навіть з народження дитини вже починаються хабарі. Я не рахую, що це хабар, це іменно. Це хитро так, це своїм дітям допомагаємо, да? Но, но чого, но чого діти...
Але це ініціатива батьків, не я, ні нічия.
Але не у всіх. Але не у всіх.
Ну, не всі, так, не всі погоджуються.
Не у всіх. І виходить, другу частину людей ви будете змушувати це придбати.
Е,
Хочуть вони косвенно, але ви будете змушувати їх. Тому що дитині, людині треба сюди попасти. Мамі з дитиною сюди треба.
ну, дзвіночок
Задача
Ні, ну це.
вийдуть, відкриють та й все.
стоїть така, задача така стоїть, що тут не всі погодилися. Все, це одне питання. Тут не всі погодилися.
Це і, і друге питання, що все повинно бути закон.
Да. Це має бути в рамках, да, закону. Я, наприклад, не попаду, не попаде сюди скоро, не попаде, поки я не подзвоню.
Ну, якщо скоро визивають, то відкри...
Ми зараз подивимося, де ваш сторож.
Та як і дома, да? Викликаєш скору, відкриваєш двері або калітку, вже чекаєш на вулиці скору. Ну, так там ніщо й
Ну, всякі, ну, всякі
Ні,
говорити, да?
випадки бувають.
ну, різні бувають випадки, ви маєте теж розуміти, Тетяна Михайлівна. Ми мусимо не тільки е, думати в рамках узкого, ми дивимося в широкому форматі.
Ну, так, масштабі, так.
Ми не прийшли там ругатися з кимось, ми просто кажемо, що ми демонтуємо. Просто демонтуємо цей замок, і ви не аргументуєте нам просто нічим. Ну, нащо витрачатися?
Все, дякуємо. Дуже приємно було побачити вас.
Все. Всього доброго.
І я тебе дуже... О Боже, ти вже з кувалдою!
Ну, ми прийшли, ми думали, вже встановлено. Ми жартуємо, ми знали, що тут немає.
Все, щасливо. Но, но, но,
Ми прийшли
Обалдеть!
но двері, но двері красиві, капура красива.
просто говорити.
Обалдеть!
Все, щасливо. Красивий садик.
Знімайте, де сторож, де...
Ой-ой-ой.
Ой-ой. У них своя собачка є.
Ой-ой-ой.
А сторожа. Ну, садочок гарний. Ух ти який. Нема?
Може ще названня.
Яка різниця? Ну він є?
Ну да.
Є. Ваня, йди сюди. Глянь. Ти бачиш тут сторожа?
Ні, ну то вже нема.
Хтось бачить сторожа? Добре, що замки. Хтось бачить сторожа?
Нема.
Коли він має відкрити двері, коли приїде скора? Хто має відкрити двері?
З кухні.
З кухні? А, ну то ще не факт, що на кухні хтось є.
А, може їсть, да, обід. Може, може їсть, обід.
Глянь, будь ласка, дивися. Немає. Сторожа нема.
З кухні людина вдіта по формі, яка не, от, не має виходити.
Сторож пішов по своїм справам. Да. Сторож пішов по своїм справам. Да.
Та.
Так що скоро і поліція сюди просто не попаде, якщо виникнуть якісь труднощі в цьому закладі. Прекрасно. Зато потрібен замок. Чудово.
І бездомний песик. Диви, який злий.
Чудово.
А якщо він з цепі зараз зірветься?
Ні, я...
Так.
Зрозуміло.
Сторож, сторож, навірно.
Сторожа нема і, напевно, і не було.
А, чекай, може в підвалі?
Ні, ну сторож, навірно, лише в нічний період.
А, ні.
Ну, вона сказала, що сторож у них до обіда і після обіда є. Там чи до вечора.
Ну, зміна.
Тобто є зміна, так?
Так.
Ну, попасти сюди неможливо.
Ну, біля таких воріт точно неможливо буде.
Так. Що і потрібно було доказати.
Все, йдемо далі.